Добрий день, любителі світового кіно. Одним з найцікавішим моментом у серіалі «Дім дракона» є, безперечно, саме дракони. Саме ці величезні та сильні істоти завоювали Вестерос для Ейгона, але наразі ці дракони будуть воювати один проти одного. Перші дві серії стартували нудно у плані драконів, але попереду на нас чекає багато вогню та крові. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. У серіалі є багато драконів, які вже помітно відображені на екрані, і ще кілька драконів ще не з'явилися. Серед драконів без вершників, яких вже бачили, є Вермітор і Морський дим, на якому раніше верхи їздив Лейнор Веларіон в першому сезоні. Також є ще дракони, які ще не з'явилися, але у серіалі вже почали тизерити їхню появу. Г'ю Молот – один з багатьох нових персонажів у другому сезоні Діму Дракона, і він був достатньо помітний, щоб глядачі могли пропустити його. У першому епізоді він з'являється перед Ейгоном Другим у тронній залі, щоб попросити допомогу для ковалів Королівської гавані. З'ясувалося, що він допомагав створювати для них скорпіонів, артилерію для стрільби по драконах, але він, як і багато звичайних людей, пережив важкі часи. У другому епізоді показано, що у нього хвора донька, що встановлює його мотивацію до сезону. Г'ю представлений у вогні та крові як коваль на драконячому камені та має валірійське походження. Бастарди валірійської крові відомі як насіння драконів, і ця кров дозволяє їм намагатися зв'язатися з драконами без вершників. Постановка для Г'ю, здається, вказує на те, що його боротьба в Королівській гавані приведе його до потенційної можливості на драконячому камені, де він зможе отримати дракона та змінити свою удачу. Ставши вершником дракона, він міг би отримати владу та багатство, щоб захистити свою сім'ю або помститися за них, якщо у другому сезоні для звичайних людей стане ще гірше. У вогні та крові принц Джекеріс Веларіон вирішує, що чорні повинні шукати вершників для вільних драконів, сподіваючись отримати перевагу на стороні своєї матері в силі дракона. Принц Еймон Таргарієн їздить верхи на найбільшому драконі королівства в Хагарі, з яким навіть Деймон не хоче протистояти наодинці. Вермітор є другим за величиною, оскільки він досить старий, а дракони у всесвіті Мартіна ніколи не перестають рости із віком. Хоча в книзі не зовсім зрозумілі деталі походження Г'ю, у серіалі він представлений як аутсайдер, маючи хвору доньку та фінансове затишшя в нетрях Королівської гавані, Г'ю, здається, є персонажем, який наприкінці другого сезону шукатиме дракона як останній засіб, щоб змінити своє життя. Другий епізод вказує на те, що Ейгон може не виконати свою обіцянку передплати ковалям, що може призвести до смерті доньки Г'ю, утверджуючи його як трагічного персонажа в майбутньому, додаючи складності його варіації книги.
Враховуючи, що у трейлері вже показали, як він сидів за столом разом з Рейнірою, то це не буде вже секрет та спойлер. Також на цьому кадрі можна помітити Адама з Галу, який осідлає морський дим. Ну і ще один можливий варіант – це ось ця дівчина. Можливо, це дружина Г'ю, але я думаю, що це може бути Кропива, яка осідлає дракона Вівцекрат. До речі, Вівцекрат є одним з трьох диких драконів, також є сірий привид та канібал. Окрім цього, є цікавий кадр, де на одному узбережжі знаходиться він та Рейніра, а позаду них їхні дракони. Скоріше за все, це буде перша їхня зустріч, бо для королеви ця зустріч особлива, бо вона зустріне дракона, її колишнього чоловіка Ленора Веларіона. Г'ю успішно заволодів Вермітором у книгах, миттєво зробивши його одним з найвпливовіших людей у Семи королівствах. Г'ю є неймовірно цінним для чорних під час битви при Глотці, однієї з найважливіших битв війни на морі, де він разом з іншими вершниками та драконами допомагає флоту Веларіона у відбитті морської атаки. Деймон і Рейніра можуть розглядати різні способи винагороди для Г'ю, включно з можливості винагороди його скелею Кастерлі. Повертаючись до іншого дракона та його вершника, то у серіалі може з'явитися велика сюжетна діра. У книзі досить просто сказано, що Адам з Гала може претендувати на морського дима. Його походження є предметом дебатів. Одні стверджують, що він син Лейнера, інші, що він насправді дитина Корлиса Веларіона. Але незалежно від того, що з цього правда, він має валірійське походження і, ймовірно, також має трохи крові Таргарієнів. Це пояснює, як він може претендувати на дракона, але питання полягає в тому, що якщо в книзі Леннер загинув від рук свого коханця, то у серіалі колишній чоловік Рейніри просто втік зі своїм коханцем. Ідеально зрозуміти драконів дуже важко, тому що жодна людина не може по-справжньому знати розум дракона, але загально визнано, що дракон зв'язується з вершником на все життя. Леннер все ще живий у серіалі, принаймні наскільки нам відомо. Вони не візьмуть іншого вершника, якщо їхній нинішній ще живий, через що з'являється сюжетна діра. Сподіваємось, у другому сезоні буде пояснення, яке дозволить уникнути створення сюжетної діри новим вершником морського диму, і є кілька способів це зробити. Це безсумнівно може використати нечіткість правил і розуміння навколо драконів та їхніх вершників, і можливо встановити, що морський дим вирішить взяти нового вершника. Хоча зв'язок із Леннером певною мірою має існувати, дракону має бути ясно, що його вершник ніколи не повернеться. Зрештою, дракони розумні емоційні істоти, тому усвідомлення та прийняття цього може мати сенс. Ми ніколи не дізнаємося точно, що вони відчувають, але якщо нам покажуть демонстрацію їхнього зв'язку, тобто з Адамом, цього буде достатньо, щоб пояснити. Також можливо, що сам Лейнор повернеться в сцені, яка дозволить відбутися цій заміні, але це буде виглядати непотрібним відволіканням. Іншим способом було б змусити Леннера померти по-справжнього цього разу. Це безумовно обійде діру в сюжеті набагато простішим і прямішим способом, але я думаю, що це також буде безглуздо та зіпсує його втечу у першому сезоні. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.